Привіт, друзі! Продовжуємо з вами медитації на аркани Таро. Минулого разу ми з вами медитували на аркан Жрець, Єрофант. На Єрофанті ми були учнями і вчителем. До шостого аркану, тобто до аркану Жреця п'ятого, ми з вами працювали з енергією для себе. Ми з вами працювали з нашим внутрішнім знаннями, з нашим розвитком, так? Але це все було один на один з собою. Коли ми з вами підходимо тепер до аркану Закохані, перед вами, перед нами з вами постає вибір. Вибір залишитися в своєму комфортному руслі один на один з собою, або таки зробити впевнений шаг вперед у відкритий соціум і почати відкрито діяти, працювати, спілкуватися, ділитися знаннями, здобувати знаннями, але вчитися жити в нашому соціумі. В цьому нам допоможе аркан Закоханий. Він має подвійне значення, яке, по суті, походить з одного – вибір. І вибір цей робиться за велінням серця або душі, за розумінням, але ж ніяк не в силу низинних бажань. Об'єктивною назвою цієї карти було б, напевно, правильний вибір. Ну, принаймні на це націлені всі медитації на даний аркан – зробити вибір в тій чи іншій сфері. У різних колодах зображення цієї карти може відрізнятися. В одних випадках ми бачимо людину на роздоріжжі, так? В інших це три людини, як, наприклад, в Марсельському таро. У Ейта це чоловік і жінка, і зверху ангел. У когось це буде просто три людини без янгола. В Марсельському таро це і янгол, дві жінки і чоловік. Тобто вибір може бути будь-для кого, будь-який і будь-про що. А саме головне, що ця карта описує сам стан вибору. Вона дає безпосередньо команду зробити цей вибір і слідувати йому. Не просто зробити вибір і потім сказати «та ні, я передумав», ні. Тут ти робиш вибір і йдеш по вибраному шляху. Медитація над даним арканом також дає змогу позбутися різних зовнішніх радників і помічників, які вказують нам зі своєї дзвіниці, як краще буде для нас. Звести, так би мовити, їхній вплив до мінімуму. Якщо навіть у фізичному втіленні такі люди залишаться навколо нас, то вони не матимуть над нами влади, тобто ми не станемо їх слухати, вони не зможуть змінити наш вибір, збити нас зі шляху. А це дуже важливо.
Основна ідея аркана – це прийняття вибору. Допоміжними факторами є звільнення від зовнішнього впливу та слідування своєму шляху. Після проходження одного шляху на даному аркані, у вас перед тим, як робити остаточний вибір, є варіант продивитися, що буде в кінці кожного шляху. Тобто перед тим, як остаточно для себе прийняти вибір і сказати «так, я йду ось цим шляхом», ви можете просто, медитуючи, прогулятися по одній доріжці, подивитися, що там і що вас чекає в кінці. Але обов'язково повернутися назад і точно так же пройти іншим шляхом і теж придивитися, що там. Але в кінці знову ж таки повернутися назад на роздоріжжя. Для чого це потрібно? Якщо ми гуляємо цими шляхами, ми якби витягуємо з себе відповідь, не втрачаючи час на проходження цього кожного шляху, так? В реальному житті. Ми отримуємо команду зробити вибір, і вибір має бути таким-то. Тому нам вказана одна ідеальна дорога. Ідеальна жінка або ідеальний чоловік. В цьому випадку правильний шлях – це той, який ми обираємо чисто серцем, а не пристрастю чи якимось умозаключеннями. Також правильний шлях веде нас до просяєва і розвитку, до духовного зростання і чистоти. Але при роботі з арканом закохані у нас також є і зворотній бік медалі. Е, інколи цей аркан використовують для того, аби м, насадити вибір іншій людині. Так? Е, ну, як для мене, це досить таки негативне користування арканом, тому що в будь-якому разі, якщо ми кажемо це про якісь е, діла сердечні, то це вже якось попахує приворотом. Ну і наслідки будуть такі ж самі. Якщо навіть це не коха... не кохання стосується, то все одно наслідки будуть. Тому через аркан впливати на іншу людину все ж таки не варто. Як би воно не казалось заманчиво, як би воно не казалось легко, але зрозумійте, за будь-який енергетичний вплив йде відплата. Відплата для кожного буде різна. Також можна в якості того, хто обирає, візуалізувати конкретну так, людину, я вже сказала про це. Також, дивіться, після того, як провели медитацію з вибору шляху, ми можемо відразу, ну, відразу зрозуміти, який вибір, так, нам зробити в житті, в реальному. Або, можливо, це осознання прийде до нас трошки згодом, через день-два, тобто воно може просто поступово до нас прийти. Це вже питання нашої психології.
Як то кажуть, якщо в такому випадку щось тормозиться і гора не йде в Магомеда, то можна ще раз йти в аркан закохані, тобто і ще раз активувати даний вибір, який ми обрали раніше. Тепер е, влаштуйтесь зручніше, згадайте техніку дихання, насичення енергією тіла, продихайте декілька хвилин для себе, можете поставити на паузу медитацію. В кінці дихання підніміть енергію до анахати чакри, заплющуйте очі і починаємо нашу медитацію. Глибоко вдихніть, повільно видихайте. Разом з видихом ви відчуваєте, як вас оточує ніжно-блакитний колір. Він стає яскравіший, просторніший, свіжіший. І от вже за якусь мить ви бачите над собою блакитне небо. Це колір денного неба, можливо, нічного, можливо, вранішнього. Тут немає астрологічних вказівок на час доби. Ви занурюєтесь у свідомість і починаєте вдихати цей блакитний туман. Вас оточує це світіння, ви переводите свій погляд вгору і бачите небо і сонце. Насолодіться чистотою, світлістю, відсутністю будь-яких вад. Починайте відчувати щільну землю під своїми ногами. Переведіть свій погляд на свої ноги, що у вас під ногами? Якого кольору земля? Чи це гравій? Чи це пісок? Можливо, чиста земля чи бетон? Огляньте територію, на якій ви перебуваєте. Навколо поля. Можливо, вдалині відніються ліси чи гори. Можливо, це тротуар в якомусь тихому місці міста. Енергія позаду вас підштовхує вас йти вперед. І ви починаєте просуватися доти, доки не потрапляєте на розвилку декількох доріг. Ваша стежка, якою ви впевнено йдете, раптом роздвоюється, можливо, розтроюється, розходиться в різні напрямки. Навколо вас дуже світло, повітря чисте, і ви можете дивитися далеко вдалину. Ніщо не заважає погляду.
Придивіться, вдихніть ще раз глибше чисте повітря. Тепер озирніться в бік першої дороги. Придивіться, куди вона йде, що видно вдалині, який результат буде, якщо ви підете нею. Чи спрямовується вона вгору, до підніжжя гір, піднімається пагорбом або ж навпаки веде кудись донизу, у печери або яри. Чи стоїть на шляху дрімучий ліс? Чи, можливо, там повний-повний води океан? Можливо, там прекрасний сад з різними плодами, особисто вашими плодами. Рівний шлях чи звивистий. Оглянувши цю дорогу, ви повертаєте свій погляд у вихідну точку, повертаєтеся і оглядаєте розвернений шлях. Можливо, ви побачите якісь знаки, що приваблюють або лякають вас. Цінні речі на шляху або небезпечні перешкоди. Оглянувши шлях, поверніть свій погляд назад. Тепер ви уявляєте, який вигляд має перший шлях. У вас є можливість пройтися по ньому, оглянути його зблизька. Зробіть це, пройдіться першим шляхом. Роздивіться його уважно, роздивіться, що там є, наскільки це для вас комфортно, наскільки це для вас приємливо. Потім поверніться назад на розвилку. І тепер вже підіть іншим шляхом, так само поступово роздивляючись, що у вас під ногами, які краєвиди зліва та справа. Поступово дойдіть до кінця і подивіться, що там в самому кінці, наскільки це для вас привабливо, наскільки потрібно, наскільки це ваше. І потім знову поверніться до розвилки. І так пройдіть всі свої шляхи, скільки б їх у вас не було. На останньому шляху наберіться сил, вдихніть і поверніться назад. Тепер, знаючи, що вас чекає на кожному з цих шляхів, ви зможете зробити вибір. Просто подивіться ще раз на кожен зі шляхів і інтуїтивно Прийміть рішення. Зробіть за допомогою накопиченої сили, яка вже не дозволяє вам стояти на місці, вибір між шляхами. Зібравши всю силу потоку, зробіть перший крок уперед, сповненою впевненістю і правильністю зробленого вибору, твердість наміру, з розумінням, що на вас там чекає. Дорога перед вами розстеляється золотим полотном, і ви продовжуєте рухатися по ньому, тепер впевнено, осознаючи кожен крок і те рішення, яке ви обрали. Ви впевнено просуваєтеся вперед і з кожним подихом повільно повертаєтеся в себе, у свою свідомість, до свого фізичного стану. Ви відчуваєте свої руки і ноги, глибоко вдихаєте і повільно з видихом відкриваєте очі, але всередині зберігаєте динаміку руху, силу, яка спрямована на ваш вибір. Вітаю! Тепер ви знаєте, як правильно зробити вибір. Побачимось в наступній медитації.